Вітаю вас, хлопці і дівчата. Розповім про дешевий наключний ліхтарик з AliExpress. Обійшовся мені менше ніж три долари, вони його десь там без акції по шість доларів продають. Порівняємо його з ліхтариком Philips, який я раніше придбав, плюси-мінуси. Зараз подивимося. Дивіться, в нього є світло звичайне, так, звідси, а також є бокове світло. Червоне, біле для читання і ультрафіолетове. Що добре, що він на один клік не включиться вам в кишені, не пропалить кишеню. Щоб увімкнути, отут основне, два рази натискаємо. Пішло. Слабше. Ще раз сильніше. Ще натискаємо ще сильніше і ще сильніше. Тут, здається, чотири режими. І знову слабше. І пішло-поїхало. Якщо вимкнути, натиснули, трошки потримали, воно виключилося. Щоб включити бокові грані, натискаємо три рази швидко. Є бокова одна, бокова мигалочка. Бокова має бути ультрафіолет. Зараз подивимося по на грошах, чи щось там видно чи ні. Ультра... Ем, червоне, червона мигалочка і оті от. Дінь-дінь-дінь. Ви зрозуміли. Оті червоні мигалочки, до речі, добре, коли десь йдеш по, по дорозі поза містом, щоб тебе не позбивали автомобілі, почепив отаке на рюкзак, і це файна штука. Добре, що тут добре є? Корпус пластиковий. Вам зараз не буде видно, але просто повірте, якщо в темряві він буде світитися ультрафіолетовим. Тобто він отут ультрафіолетовий. Десь ви його поклали, в якийсь час в темряві ви його знайдете. Оце так виглядає, це алюміній. Вони в описі дають, і так воно виглядає, що це, це алюміній. Це добре, буде відвід тепла. Ну, це пластик. Зарядка Type-C тут. Давайте подивимося, яка заглушечка. Ну, не найгірша заглушечка, я вам скажу. Вони подають виробник, що це має, якийсь там має захист від пилюки і води, плюс-мінус. Тут дивіться, ще яка річ є. Бачите оце? Це добре на кепку вдягати, і ви одразу маєте налобний ліхтарик. Що тут ще добре є? В хвостовику є магніт. Дивимося. Опа, все, супер. Десь почепили під капотом автомобіля, на холодильник, в гаражі, і вам воно світить. Прекрасно. Тепер давайте подивимося на якість світла. Для цього будемо користуватися напівпрофесійним пристроєм. Подивимося, чи яке там світло. Бачите, нам дивимося C R I. Отут є сто, це ідеально, тому що я знімаюся при денному світлі, при сонячному світлі. А зараз ми подивимося цей ліхтарик. Щоб ви розуміли, орієнтувалися ліхтарик і отут, що є в смартфонах, так, то вони десь там в районі C R I шістдесят. Якщо буде вище за це, то це вже нормально. Так, я свічу, і ми зараз... І ваше завдання тут дивитися. Ага, трошки заяскраво. Е, C R I, отут R A C R I сімдесят чотири. Я думаю, вам видно в камеру. Так, сімдесят п'ять, сімдесят три, сімдесят чотири. Це не є погано. Це не є погано. Давайте одразу порівняємо з ліхтариком Philips. Philips приблизно те саме, при тому, що він два рази дорожчий. По-моєму, був два рази дорожчий, якщо я не помиляюся. То саме C R I.
Тобто якість світла в них однакова. Однакова для такого ліхтарика це не є погано. А ну подивимося, чи нема відтінку кольорового в світлі. Зараз гляну. Ні, особливого нема. Ні в зелене, ні зеленить, ні червонить. Трошки ледь-ледь червоне, ледь помітно. Навіть нема. Фактично нема. Все добре. В тому плані все добре. Тепер давайте подивимося ультрафіолетове світло. Це для визначення типу детектор банкнот. Якщо чесно, світить воно досить яскраво, так? До речі, дивіться, зверніть увагу, який флуоресцентний корпус то ліхтарика, то, що я вам говорив раніше. О, світить воно, але я не бачу, що якось воно тут вид помітні якісь елементи. Тут дуже яскравий сонячний день, але все одно я так не бачу. Воно погано проявляє. Ну, це в дешевих тих всіх ліхтариках воно так і є. До речі, Philips ліхтарик, те саме, тільки потік слабший, ще слабший Philips. Бачите? Philips, он. Бачите, це яскравіше навіть світить. Тут, правда, більше такі фіолетові, тут менш ультрафіолетовий. Ну, воно, що той, що той, як то кажеться, без, без, безполезний, безкорисний. Нічого не видно. От ви десь в канторі, хіба що дуже темно буде, може щось побачити. Такого в світлий день ви нічого не побачите. І, до речі, чую вже чуть-чуть ледь-ледь, а корпус почав нагріватися. Так, зараз е, стемніє, я піду десь познімаю, подивлюся, подивимося, як він світить. Так, можливо, е, піду на коридор. Так, давайте подивимося, як світить оцей ліхтарик. Це найслабше світло в нього, найслабше. Я бачу строп на екрані фотоапарату. Стробить, стробить той ліхтарик. Світло таке. Флікінг є. Добре, це найслабша його яскравість. Наступна яскравість в реальності десь така от. Наступна третя яскравість в реальності, в реальності десь так. І остання яскрава яскравість. Ну, в реальності от приблизно так. Ви собі просто дивіться на пляму, яку він робить. Так, приємно, неприємно, але строп, я бачу строп, миготіння. Це погано. Ну і бокове його світло, оце бокове. Приблизно в реальності воно десь отак, отак світить бокове біле. Мигалка його, от вона. Ультрафіолетове. Червоне світить, червоне в реальності потужність отак от приблизно. Якщо око звикло, то до темряви, так як в мене зараз, то отак приблизно. Тут червона ще є мигалочка і поліцейська мигалочка. Ну, якщо цікаво, дивіться, як цей ліхтарик, як я вам говорив, світиться флуоресцентно вночі. От, бачите, видно? От.
Так, хлопці, дівчата, після того, як я ще перевірив, на подивився, як на сходах працює цей недорогий ліхтарик, та я побачив флікер, міготі, флікер миготіння на екранчику свого фотоапарату. І тому я зараз ще раз перевірю, але вже за допомогою пристрою, так, чи нема оцього тут флікінгу миготіння. Старт. І зараз ми побачимо, чи на червоному, чи на зеленому полі буде точечка. Ви бачите, точечка на червоному полі. Давайте я вам так от покажу, щоб було ближче видно. Видно? Наведемо фокус. Бачите? На червоному. От вона. От вона тут. Бачите? Вона на червоному, на червоному полі. Тобто в нього є оцей шім. шім. А ну давайте, чи є цей шім в, в його дорожчому конкуренті, так? Ліхтарику Philips. Тут нема миготіння шіму того, Philips нема. Тому що нема. Бачите, точечка знаходиться отут з краю. Отут в кутику. Бачите? Відповідно, він не має миготіння і він очам не шкодить. А цей, а цей китайський дешевий, так, він має оцей шім миготіння. Ну, це для наключника не критично, це не є нічний ліхтарик, так, при ньому нічого не буде, діти не вчать уроки, так. О, це просто підсвітити болото, щоб обійти якусь калюжу і отаке. Так що теоретично, теоретично право має на життя, але шім є миготіння. О, давайте тепер подивимося висновки і порівняємо з ліхтарем від компанії Philips. Цим ним я вже користуюся десь місяців вісім. По розмірах. Цей, по-моєму, в два рази дорожчий за цей No Name. Так. По розмірах Philips менший, бачите? Видно вам, видно. Е, так от, щоб ви розуміли, оце пальчикова два А батарейка. От приблизно вони так, як для наключних ліхтариків, от приблизно так вони виглядають. Це може і наключний, і на рюкзачний. Е, плюси. Плюси, мінуси. М-м, цей трошки більший, це мінус. Зате тут з одної кнопки ви не натиснете. Хоча в мене тут з одної може десь в кишені ніби включитись, але в мене за вісім місяців постійно ношу, не включалося ніколи в кишені само. Обідки біля голови ліхтаря металеві, що тут, що тут буде відводити тепло, це добре. В цьому є металевий магніт в хвостовику, тут нема. Тут тільки є такий засіб для відкривання коробок на пошті, якщо вам прийшла посилка. Тут ще є можливість почепити на кепку, тут такого нема, але з іншого боку це збільшує його розміри. Ну і який мій висновок, що теоретично це не є поганий ліхтар, тим більше за свої, за свою ціну, за свої гроші. За, зарядка Type-C вже сучасна.
Брати можна. Брати можна. Ну і, звичайно, якщо хочете топ, то там вже брати ті Nitecore тільки, чи як вони там. О. Але якщо ви взяли його, то я думаю, не прогадали. Чи комусь, чи собі, чи на подарунок таких набрали, пороздавали. Також не найгірший варіант. Так що такий е, ліхтаричок. Пишіть, що думаєте, питайтеся щось, всього найкращого.